Баба Ганка діда Гаврила Старченка любила співати таку пісню. Вона прожила, до речі, більше ніж 90 років, але любила співати саме цю пісню. П'ю горілку, п'ю, п'ю, бо я її люблю. А хто ж її буде пити, а коли я умру? А хто ж її буде пити, а коли я умру? Як я буду умирати, не забудьте гроші дати, бо там така баба є, що горілку продає, бо там така баба є, що горілку продає. Як умру, я умру, поховайте в лісі, наді мною з барилою горілку повісьте, наді мною з барилою горілку повісьте. А щоб в тому барилі та ще була дірка, щоб мені прямо в рот капала горілка, а щоб мені прямо в рот капала горілка. Це таку пісню. Вечірком чарочку випивала для дезінфекції і довго жила. Багато не пила, ну, чарку випивала.